Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Щоденний огляд крипторинку. А, зараз зробимо більше акцент на біткоїні, тому що закрилась тижнева свічка, а, є про що розповісти. Але перед початком, як завжди, нагадую про свій телеграм-канал Михайло Trading. Абсолютно безкоштовний доступ, тут ділюся своїми торговими угодами, а, своєю думкою з приводу взагалі ринку, та і взагалі абсолютно безкоштовно ділюсь, так скажемо, сигналами. Почнемо з біткоїну, тому що, як я вже, як я вже сказав, закрилась тижнева свічка. Закрились ми приблизно на рівні ста шести тисяч. В принципі, дуже непогано. Якщо відкриємо тижневий графік, то ми не, не закріпились нижче E M A Ribbon сітки, ну, приблизно десь на середині, тому що ми касалися там дев'яносто дев'яти тисяч, якраз нижніх цих границь, але закріпились на рівні десь, ну, на середині, десь на ста шести тисячах. А, як я казав з минулих відеороликів, біткоін буде рости. А, я казав це ще на дев'яносто дев'яти тисячах, зараз ціна сто шість тисяч. А, і навіть зараз ще непоганий час, щоб докупити біткоїну. А, тому що, якщо відкриваємо наш графік, бачимо, як і ліквідність дуже висока от в цьому рівні, а, від ста шести до там, ста п'ятнадцяти, навіть до ста сімнадцяти, ста вісімнадцяти, так і взагалі зону проторговки, в якій ми вже, ну, якийсь час вже торгуємо, тобто між зоною підтримки та зоною супротиву нашої. Альткоїни тим часом дуже активно ростуть, як і Starknet сьогодні, там було приблизно плюс двадцять відсотків, якщо не помиляюсь, за день, ну там вісімнадцять відсотків. Так і HBAR, про який я також робив сигнал в своєму каналі, та й інші альткоїни, які, про які ми розповідали в минулих відеороликах. Також і стріляє Трамп, це, скоріш за все, пов'язано з новинами про те, що шатдаун підходить до кінця, да, тобто зараз вийшов законопроект про припинення шатдауну. Якраз також завдяки цим новинам біткоін починає потроху рости, тобто ринок вже починає закладувати окінчення шатдауну. Я думаю, що приблизно там під кінець, ну, мабуть, навіть на початок грудня шатдаун вже буде припинений. Ще на цих новинах також буде величезний буст до біткоїну. Там і новий рік, зазвичай під новий рік також біткоін починає рости. І тому у мене тут дуже позитивні настрої. Ще хотів би розібрати один з альткоїнів, це Ethereum Classic. Побачив тут дуже таку цікаву фігуру. Це у нас дневний таймфрейм, тобто якщо ми, ну, так подивимось, починаючи ще з там, літ, літа двадцять другого року, у нас створилась така зона підтримки, да, така, ну, такий, так скажемо, канал, в якому ми торгуємо останній час. І зараз ми підійшли к нижнім границям цього каналу. Давайте відкриємо там чотирьохчасовий таймфрейм.
А, і, як я казав в минулому відеоролиці, те, що у мене зараз думка, що всі а, старі альткоїни, які дуже, ну, там, дуже часто холдили, дуже часто тримали, а, але вони не давали ніяких іксів там, ну, якийсь продовж, продовжий час, саме вони будуть зараз стріляти, відстрілювати. А, в, особисто в Ефіріум, звичайно, я зараз не дуже, а не, не те, що не вірю, а просто, ну, там, не бачу якогось потенціалу, ну, якогось іксів високих, якогось росту. А Ethereum Classic на графіку виглядає дуже цікаво. В принципі, спокійно може, відштовхну, відштовх, відштовхнувшись від цієї лінії підтримки, пойти вгору приблизно там до відміток там двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти доларів. В принципі, дуже цікава, цікава монета. Трохи детальніше ще опишу свою думку з приводу неї в своєму телеграм-каналі. І взагалі настрій на те, що зараз, зараз починається вже альтсезон, те, що такі альткоїни вже потроху починають стріляти. І під кінець цього відео хочу ще трохи затронути тему більш таких, як прийнято вважати, безпечних активів, в які також зараз дуже активно інвестують. Це там ес енд пі п'ятсот, це там всякі фондові акції, да, там Nvidia, ще щось, золото в тому числі. І багато людей вибирають ці активи як більш безпечні, і, ну, вони точно не будуть розглядати альткоїни, які там якось непонятно рухаються, а, як альтернативу цим активам. Але якщо так, ну, подивитись більш глобально, да, давайте просто візьмемо лінійку, от, ну, условно, графік а, золота. За останні там, ну, трохи більше, ніж два роки, золото дало сто вісімдесят відсотків. Такого ніколи в історії не було, щоб золото так сильно стріляло, тому що а, прийнято вважати, що золото безпечний актив, там п'ять, там сім відсотків річних, ну, може десять відсотків річних, но ніяк не там скільки шістдесят, не сімдесят відсотків, ну просто два ікса на золоті за рік. А, точно така ж ситуація там з акціями, там, наприклад, та ж сама Nvidia, а, весь хайп а, іскусственного інтелекту, ну, весь хайп ось цієї всієї там нейромережі, а, Nvidia завдяки цьому стрільнула там на скільки? На о, скільки? Майже дві тисячі відсотків там за останні три роки. А, якщо подивитись там останні, наприклад, півроку, то це ще там два, два з половиною ікса, якщо я не помиляюсь. А, ну, ну, да, майже два з половиною ікса. І якщо брати там крипту, там два з половиною ікса це там, ну, не, не те, що незначний рух, але не, не потрібно так багато капіталу монеті, щоб вона зробила такий рух. А в той час, як Nvidia, в неї зараз капіталізація п'ять трильйонів доларів. Ну, в світі, насправді, ну, навіть грошей не вистачить, щоб покрити всю цю капіталізацію. І, очевидно, навіть, ну, любий експерт там з фондового ринку, люб, люб, люба людина вам скаже, що це очевидний пузир, да, що він точно буде скоро лопатись, тому що, ну, компанія просто не зароблює таких фінансів, вона не може там за півроку заробити три, там, майже три трильйони доларів. Це просто абсурд якийсь. І зараз, коли така, ну, Непри-, неопределенність, нерішучість на ринку, коли не, не зрозуміло взагалі, що робити, продавати, там, коли буде цей а, крах пузирю, ну, крах цього пузиря, да, коли буде ця, так скажемо, глобальна депресія, чи буде вона взагалі. В такий час немає ніякого сенсу інвестувати в більш такі, якби, безпечніші активи, тому що що фондовий ринок, що золото, воно зараз дуже сильно перегріте, просто неадекватно перегріте, і якщо буде падати, то це падіння буде там не п'ять-десять відсотків, як прийнято для таких індексів, а там двадцять, тридцять, можливо, ще й більше. І який сенс нам заходити в ці активи, а, ризикувати точно так же, як ми ризикуємо на крипторинку, і очікувати там, ну, не знаю, п'ять відсотків ще річних, десять відсотків. Просто, наприклад, інвестори в Nvidia, яку ви ціну взагалі очікуєте? Тобто, що ви очікуєте, яку капіталізацію ви очікуєте? десять трильйонів, двадцять трильйонів? Ну, це просто абсурд. І, на мою думку, набагато краще просто взяти ці, цю якусь суму, яку планується, ну, яку ви плануєте проінвестувати, розробити просто на там якісь маленькі частини і просто зайти в е, ринок там трохи в біткоін, зрозуміло, да, і позаходити просто в різні альткоїни, там, условно, по, там, по п'ятсот, по тисячі доларів, і якийсь альткоін, якщо там він хоча б дасть а, там, п'ять іксів, що, в принципі, дуже, дуже можливо. Я думаю, ви, ну, розумієте, що це за ринок такий. А, тобто, условно, там, за останній рік Zcash, там, тисяча, навіть не рік, за останній місяць, ну, за останній рік, добре, Zcash там тисяча двісті відсотків, Hyperliquid п'ятсот сорок відсотків, H BAR там двісті шістдесят відсотків. Краще вже претендувати на такі е, монети, на такі відсотки. Це, до речі, ну, ще альтсезон не почався, він тільки починається. А, ці монети, ну, м-, ну, можна не брати до уваги, але просто як для прикладу, там, сам, ну, Starknet п'ятдесят відсотків за місяць. Набагато ж краще зайти з точно таким самим ризиком для, ну, для своїх коштів, зайти в монети, зайти в, так скажем, інструменти, які вам спокійно можуть давати там декілька іксів, да, а не там декілька там відсотків, там, ну, навіть двадцять, там, п'ятнадцять відсотків. Це не так цікаво, враховуючи той самий ризик, ніж там, ну, ніж в криптовалюті, ніж в акціях. Тому дійсно я би рекомендував, я сам заходжу зараз в різні монети, зараз роблю більш детальніші аналізи, що може стрільнути, що не може. Але, ну, на шістдесят відсотків, тобто навіть, ну, на сорок відсотків, скажімо так, це більше там якийсь рандом, да, коли маркетмейкер захоче залити свою ліквідність, на чому захоче там заробити, те і буде стріляти. Але, як мені здається, це буде тренд на технологійні проекти, які дійсно зароблюють гроші, які дійсно працюють, і вони зараз там з невеличкою капіталізацією, з них всі повиходили, в них не те, що не вірять, про них просто позабували вже всі, і саме вони будуть демонструвати якийсь дуже-дуже гарний результат. В принципі, на цьому все. Знову нагадую про телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую за перегляд і до зустрічі.